Слава Україні, брати та сестри. Значить, об'явився цей Лапті Алаудінова, і Лапті Аладіна, я так не можу вимовити його ім'я. Такий собі манкурт чеченського народу, колаборант і негідна людина, щоб називати себе чеченцем. Ну, але то таке. Я думаю, карма його знайде. Значить, що він пропонує? Він хоче мобілізувати мінімум 500 тисяч росіян. Ну, не тільки росіян, ми розуміємо, що в цю армію входять і постсовкові країни. І недавно вони почали відловлювати на вулицях таджиків, киргізів, тобто всіх нелегалів, так? Ну, то менше з тим, то я вже входжу в глибину цього всього питання. Щоб, значить, навчити їх, щоб продовжувати бойові дії в Україні. А в ідеалі він каже про мільйон, значить, орків, щоб вони були озброєні до зубів і, значить, нарощувати і нарощувати темп наступу на українську землю. Типа, хоче тиск побільшити, типу, збільшити, тобто мобілізацію провести, все таке. Ну, чи зможуть вони це зробити, це під питанням, тому що навіть у нелегалів нема особливого бажання там вмирати на чужій землі, незрозуміло за що, і гроші їх вже не так сильно цікавлять. Та й росіяни, у тих, у кого ще залишилась якась одна ізвілина, теж вони там особливо не хочуть пхатися куди не попадять, тому що всі розуміють, що тут за війна. Ці загарбницькі плани їхнього плешивого діда щось, ну, не всім до вподоби. Більше того скажу, що там трохи назрівають такі незадоволення, просто що вони не можуть повстати, бо вони, коротше, кончені раби. Їх там вже так прижали, що вони вже там і слова бояться сказати. Менше з тим. Дивіться, значить, про Лапті Аладдінова, потім я добавлю ще епілог.
Ну, я считаю, конечно, это мое личное мнение, что нам надо объявлять мобилизацию. Нам надо готовить заранее минимум 500 тысяч, а так реально миллион человек призвать и начать их готовить. Готовить их к тому, что уже началась война, которую мы-то и так знаем, что она идет, Третья мировая война, но она уже обрела новый виток и новые обороты. И для того, чтобы никто не вздумал с нами вот так играться, как поигрались со всеми государствами, теперь уже и с Ираном, поверьте мне, нам надо всем все-таки Ну, сплотиться, сплотиться, сплотиться на всех наших уровнях.
Ну, ось така от інформація. Так? Тобто, що я хочу сказати цим? Що росіяни не думають зупинятися, їм не потрібен мир, бо там деякі ж українці розвісили що чекають миру, там, що все домовляться, і будуть якісь там переговори, мирні угоди. Перемир'я, можливо, воно і буде там на деякий час, щоб росіяни там свої сили відновили, зробили певні висновки, провели якусь роботу знову ж таки з нашим населенням, тому що у них це, в принципі, добре виходить. Їхня пропаганда дуже гарно працює, і, до речі, не тільки в Україні, а й в європейських країнах, навіть в тій самій Америці, там все в цьому плані чітко. Типу ж. Навіть я знаю, що в Прибалтиці, в прибалтійських країнах, хоча вони і опасаються вторгнення на росіян, вони дуже серйозно до цього ставляться, вони розуміють, що після України однозначно буде там Молдова, Грузія, країни Прибалтії, Польща, ну це 100%. Типу ж. І навіть в них це процвітає ця пропаганда. Тому ось так. Тому я кажу, українці, готуйтесь, гуртуйтеся, воювати нам ще не один місяць, то що вам там будуть щось обіцяти, там якісь солодкі речі, оці всякі там обозрівателі, ну це воно так не є. Можливо, буде якісь перемир'я, напевне, там на місяць, на два, там, на рік, можливо, навіть буде. Але потім росіяни зберуть нові сили і знову попруть сюди нас знищувати. Тому наше життя залежить лише від нас. Це, і, в принципі, і добре, і погано, там, дивлячись, як це все розглядати. Слава Україні!